Те, що там
Зараз взяли маленький зразочок товщиною 5 см максимум. І хочемо перевірити, як теплопровідність буде на такої товщині. Я вважаю, що на тепловізорі зараз буде краще видно. Нагріваємо. Я беру тепловізор і фіксуємо температуру вогню. На тепловізорі я бачу, як завжди, температура завищує 275 градусів. А нас цікавить більше ця сторона. І як ви бачите, за шматочком за цим є полум'я, є температура, а сам зразочок, да, товщина 5 см, сам зразочок ще холодний.
товщина 5 сантиметрів.
Гріємо далі, подивимось, коли він нагріється з цього боку. Дуже цікаво. 2,7, 2,5, 2,6.
Там є питання по Діма. Там є питання по кухні в тебе. Там вогонь.
<laughs> Яке? Яке? Наприклад, зараз шашлик температурою 60, 100, 138 градусів. Шашлик. Сергій далі гріє. І температура блоку 3,5.
Супер.
5 сантиметрів. З одного боку 275 – це максимум то, що показує тепловізор. Така модель. А з цього боку, вон ви бачите, 4 градуси. Досі. Це дуже серйозно показує його
Стань спротив.
термічне, да, супротив, термічний супротив цього матеріалу. Зараз я фотку зроблю. О. О. Сергей как в этих, короче, в мультиках, когда индейцы сидят возле огня, знаешь, такие. От я досі фіксую 4 градуси. Досі 4 градуси не підвищується. Температура не підвищується.
Починає нагріватися. Я фіксую максимальну температуру 11 градусів тепла. Все одно 10, ну, 15, 18, 19 всередині, там, де є очаг цей полум'я, і от там більш за все нагрівається серединка. Ну, я фіксую, можна ближче підійти. Ось, вже починає проходити. Але це скільки пройшло вже? Хвилини дві, да? Гріємо. Да, дуже цікавий матеріал. Тому у кого були сумніви стосовно його теплопровідності, я вам кажу, це супер, супер ізолюючий матеріал.
Варто сказати, що ми знаходимося тут поряд, але нема такого угарного газу. Ми не відчуваємо якоїсь такої копоті, що мені складно дихати чи ще щось.
Продукт горіння, да?
Продукт горіння, так. Тобто ми знаходимося поряд, от зараз ми палили всередині приміщення, в нас немає такої, я не задихався. Тобто, треба, як він цей,
Викидів немає при горінні, ну просто СО, да.
токсичних, да, нема таких токсичних викидів, які б пошкодили мою дихальну систему.
Угу.
От. Тобто вапно робить свою роботу. Тому що якби ми палили просто дерево, дим би стояв уже чорний, мабуть би. Якби це було навіть просто дерево.
Так, 100%.
А тут фізична здатність вапна працює нам в великий плюс. Вона зберігає наше життя. Це 100%. Природа, що тут скажеш?
Так, давайте подивимось, ще пройшло декілька хвилин. І зараз я можу сказати, що він, цей шматочок, нагрівся дуже. Зараз показує в мене очаг найбільше 36 градусів. При тому, що 5 сантиметрів з цього боку більше 400 приблизно, да? Десь так.
Так.
І треба сказати, що в нас немає такої інтенсивності полум'я, коли йде пожежа. А тут прямо інтенсивне направлене полум'я.
Угу. Да, це ексклюзивне становище таке. Такого ну, просто не буває.
Друзі, ні вата, ні полістирол такого не може собі дозволити. Природа, її не треба порушувати і сильно допрацьовувати. Все має бути екологічно і натурально. Чим простіше, тим надійніше. Бачимо це на свої очі. А от так.
Краш-тест пройдено, зараз будемо тестувати шашель-машель. Да, Дмитро?